Добрий день.
Макса, знаємо, що нещодавно ви презентували свою авторську композицію, другу авторську композицію під назвою «Хто ми і де ми», і хочемо поспілкуватися і про цю пісню, і загалом про творчість вашу, про біографію, але на сам кінець нашої розмови обов'язково дамо послухати і нашим радіослухачам, і переглянути кліп нашим телеглядачам, тим, хто дивиться нас на Ютубі, ми дамо посилання під цим відео. Отож, пропоную та розпочати все-таки із пісні «Хто ми і де ми». То розкажіть, будь ласка, що ви хотіли нею донести і вашим шанувальникам, загалом всім українцям. І я так розумію, що ви і автор і музики, і слів цього тексту.
Так воно і є. Ще раз всім добрий день. В цій пісні я використовував алегорії, тому що, щоб не було дуже ярких таких моментів, щоб не заблокували відео, кліп і пісню саму по собі. І називав трошки іншими словами ті речі, які у нас відбуваються зараз і в країні, і за кордоном. В першу чергу це те, що коли я співав свої пісні «Де всі ваші слова, де всі ваше тепло», тобто ми розуміємо, що слова нам не потрібні вже, цих слів вже дуже багато, і співчуття, і інше. Нам треба вже реальні дії, нам треба реальна допомога від Євросоюзу, від ООН, від всіх інших наших партнерів. Не просто слова, а літаки, зброя, те, що зможе нам допомогти перемогти в цій війні. І фраза, коли я співаю, що свідомо думаю я це Україна, я це українці, які тут живуть, які це все переживають. Тому що тільки ми можемо це в реальності відчути, ті, хто прожив ці дні, ці роки в цій війні. Ось такий був у мене посил в цій пісні.
Тобто цей посил більше не до українців, а до наших так званих партнерів і союзників?
Так.
А чи почують, на вашу думку?
Тому що у них все добре, навіть... Так, слухаю.
А чи почують вас, загалом нас, українці, від яких в своїй особі ви зверталися до міжнародної спільноти?
А я думаю, так, що хоч трішки можуть почути, тому що у нас дуже багато українців за кордоном, дуже багато хто з людей за кордоном, навіть я так само дивився, передивлявся, де дивляться мою, де слухали мою пісню в яких країнах. І коли вони будуть знати посил цієї пісні, то, напевно, так само потрошечки будуть передавати і далі. І ми ж не забуваємо, що є такі країни, як країни Прибалтики, де, в принципі, розуміють наші слова, наші пісні. Там теж мою пісню вже слухали. Польща, в якій так само дуже багато і українців, і, в принципі, поляки розуміють більш-менш наші слова, нашу мову. Тому і по всьому світі є дуже багато українців, які можуть потрошки доносити цю інформацію і далі.
Максе, але скажіть, будь ласка, стосовно кліпу, то яким чином ви його знімали, хто вам цьому допомагав і що намагалися донести саме відеороботою?
Саме в кліпі, ну, по-перше, його мені робила однокласниця моєї доньки. Моя донька закінчила 10 клас, і це її подружка робила відео. В цьому кліпі я намагався донести якраз таки ту інформацію про нашу країну, про наш зараз сьогоднішній стан. Це коли йде чорно-біле, це у нас Україна. Тобто у нас зараз смуток, ми в печалі, тому що у нас іде війна. І коли починаються кольорові кадри, тобто починається ООН, нарада Євросоюзу, які сидять дуже стурбовано, дуже хвилюються за нас, їм дуже незрозуміло, що ж так довго йде війна, і вони нам співчувають, але по факту це просто одні розмови і дуже мало реальної допомоги. І я маю на увазі допомоги військової, тому що для того, щоб зупинити цю агресію, цю війну, цей напад країни, той 404, то треба лише допомога військова, а не співчуття і все, що це було. Співчуття – це перші дні, там, перші тижні, ну хай буде перший місяць. А зараз вже має бути щось інше, і більш детальне, і більш швидко.
Макса, ще цікаво дізнатися про вашу творчість загалом, про вашу біографію. Я так розумію, що ви нещодавно почали писати пісні і створювати кліпи. А чим займалися до того, чи мали якусь музичну освіту, чи це все, так би мовити, у вас саме по собі з'явилося і проявилося?
Ага, зрозуміло. Дивіться, мені 39 років, і я з них майже вже 20 років працюю в банківській сфері. Наразі я працюю в Державному ощадному банку, я начальник кредитного відділу, якраз займаюся теж державними програмами, як єОселя, напевно, чули такі. От, і все, що пов'язано з кредитуванням фізичних осіб. Що стосується творчості, то з дитинства мріяв співати, з дитинства мріяв, намагався якісь групи свої робити, коли ще навчався в університеті. Але це було більш так, на гітарі пограли, там барабани трошки постучали. І пісні я почав писати ще в 2000-х роках. І писав їх десь, напевно, до року 2007-го. Потім, ну, вони просто писались, вірші, пісні і все. Більше нічого не було. І з тих пір я до 2022 року, в мене чи не було натхнення, не знаю, чи не було бажання, чи може не було потреби взагалі. І от починаючи вже з повномасштабною війною, ну, воно пішло. І за цей час я написав вже десь близько 20 віршів, пісень, це можна так все розуміти, тому що кожен вірш може стати піснею. Але не всі ці вірші і не всі ці пісні я роблю піснями. От наразі у мене вже є 3 пісні, у мене вже є вишиванка пісня, але там слова написала моя племінниця, я лише написав музику. Є «Хто ми, де ми», де слова і музика моя. І зараз у мене ще з'явилась нова пісня, вона вже так само є на всіх музичних платформах, називається «Небо». Це теж повністю мої слова і моя музика. Я лише замовляю аранжирування потім моїх музичних творів для того, щоб вони отримали гарний, гарний якісний музичний ефект. І після цього вже запускаються вони на всі платформи. Музику пишу сам, вірші пишу сам, музику роблю на гітарі.
На гітарі вчився сам.
Пане Максиме, а чи не боязко було виходити, власне, на широкий загал, на публіку, зважаючи на те, що ви попередньо не були у цій, так би мовити, творчій тусовці, як це говорять?
Жодної освіти музичної немає. Було трошки ніяково, трошки страшно. Але, знаєте, напевно, війна і показала саме те, що якщо ти хочеш щось робити, то треба робити це зараз, а не колись. І твоя мрія, якщо ти хочеш мрію, то роби її сьогодні. Тому що життя швидкоплинне, і ніхто не знає, що буде завтра, тим паче зараз. І я з півдня, у нас тут гарячіше, тому я зібрався і з вересня минулого року пішов займатися вокалом. Я записався в студію, називається «Надін студія» в місті Миколаєві, і от в ній я вже майже рік навчаюсь. У мене викладач, молоденька дівчинка, яка декілька років закінчила вже музичний свій вуз, і зараз вона преподає у нас в Миколаєві. І мені дуже комфортно, вона мені якісно і сучасно доносить інформацію, як правильно співати, як правильно користуватися своїм голосом, як правильно взагалі видавати музику. І от це мені дало натхнення, плюс рідні, друзі. Коли я почав вже першу пісню зробив, «Вишиванка» запустив, їм дуже сподобалась вона. Вони мене підтримали. Це було теж таке, як натхнення. І коли от в мене пішли твори один за одним, ну воно якось по-іншому пішло. Я зрозумів, що я хочу це робити. Сподобається чи не сподобається це, я за це тоді не думав ще. Але я сподівався, що все ж таки моя музика може зайти. І тим паче в даний час, коли дуже багато молодих нових артистів з'являється з класними піснями, з класною музикою, а чого не я? Ще раз наголошую, життя швидкоплинне.
А Макса, як до вашої ініціативи, до вашого такого, можна сказати, хобі, яке ви, можливо, втілите в реальність і в справжнє життя, поставилися у вашому банку?
Дуже приємно, так, дуже класно. Вони теж не очікували, не сподівались, не думали, що я таке можу. І так само, як моє керівництво по місту, місту Миколаєві, так і, в принципі, з центрального офісу дуже багато чую і схвалень, і навіть коментарі в тому ж Facebook, в тому ж Інстаграмі на моїх сторінках. Ну, дуже багато, що всім сподобалося, всі не очікували.
І ви згадали, що у вас є вже наступна робота під назвою «Небо». Чи плануєте на неї кліп, і що ви хотіли донести цією піснею і до кого?
Так, звісно, планую зробити на неї так само відеокліп. Я думаю, що до кінця літа по-любому я зроблю для нього відеокліп. В цій пісні вона так само трошки філософська, і в ній розповідається про життя людини, про важке життя людини, коли людина вже знаходиться на межі, от, і вона не знає, що їй робити. І там іде три куплета в цій пісні, і кожні перші три строчки, вони, як начебто трошки негативні, що типу, людина вже на фініші. Але остання строчка, що має бути боротися, має йти вперед, і немає нічого ціннішого за життя.